Боже, що ти робиш? Що ти робиш? Це крик полтавського вболівальника вчора на матчі Полтавська Ворскла Кудрівка. Просто послухайте це. До речі, вчора кричали всі. Я не була на футболі, я бачила відео. Стадіон просто ревів від розпачі, тому що полтавська Ф К Ворскла вперше вилетіла з української прем'єр-ліги. І поступилась кому? Поступилась Кудрівці. Е, Плакали усі, кричали всі, найдужче було шкода дітей. Діти в футболочках Ворскли, я так розумію, чи це дубль Вор... Ні, не дубль Ворскли, це Ворскла два чи Ворскла молодіжна. Діти спочатку кричали «Ворскла», потім вони кричали «Поради», потім вони плакали. Врешті-решт вони почали кричати «Кудрівка чемпіон». Ну, оце, оце те, що зробила Ворскла із найменшими своїми фанатами. Я виписала свої думки, буду намагатись говорити цензурно з приводу вчорашнього матчу, тому що навіть жінки, я взагалі не футболістка, я не футболістка, але мені не байдуже. Що мені не байдуже? Почнемо з фінансового питання. Я розумію, що коли не платять, то мотивація працювати зменшується. І от є версія, що Ворскла програла, тому що легіонерам затримують зарплату. І от людям затримують зарплату, тому вони працюють в'яленько. Це можна зрозуміти, але треба ж подумати і наперед, що якщо вам не платять, якщо ви хочете покидати цей клуб, якщо ви хочете потрапити у класний клуб, то ваша гра повинна бути класною, щоб зацікавити людей. А в'яла гра, так само, як і грустне ліцо, за це грошей нікому не даватимуть. Ні керівництво Ф К Ворскли вам нормально не платитиме, ні пропозицій грошових вам за це не будуть. Тому з фінансового боку, ті, хто вчора в'яло грали, то це ви дуже прорахувались. Далі, про кармічне чи про теорію змови. Є думка, що тут не тільки фінанси, що це прилетіла кармічна відповідь за те, що Ф К Ворскла не пустила С К Полтаву до себе на стадіон. У Полтаві є стадіон Ворскла. Він у власності міста. Його орендує керівництво, власники Ф К Ворскла. І от коли власники С К попросилися у Ф К Ворскла зіграти на їхньому орендованому стадіоні, який є власністю міста, то Ф К Ворскла їх не пустило. Ви уявляєте? Це Ну, ви обо два полтавських клуби. Один в українській прем'єр-лізі, інший ще ні. І один іншого не пускає до себе на стадіон. Це дуже по-полтавськи. До речі, тепер С К Полтава в українській прем'єр-лізі, а Ф К Ворскла із неї вилетіло. Вилетіло. І С К Полтава, до речі, пустив до себе на поле Кропивницький. І тепер полтавці, які захочуть побачити полтавський футбол, вони повинні будуть їхати на стадіон у Кропивницькому. Оце отакий пердемонокль, так би мовити. Треба сказати, хто вибив Ворсклу. Хто вибив Ворсклу? Можливо, це там хтось дуже класний, але ні. Ф К Кудрівка – це найменша коман... Ні, команда найменшого населеного пункту з тих команд, які грають в українській прем'єр-лізі. Кудрівка – це село в Україні, в Сосницькій селищній громаді Кор... Кор... Корюківського району Чернігівської області з населенням до вторгнення вісімсот тридцять вісім людей. Ви уявляєте, це найменший населений пункт, футбольна команда якого грає в українській прем'єр-лізі. Там було до вторгнення вісімсот людей, а зараз ще менше. Але їхня футбольна команда грає в українській прем'єр-лізі, а полтавська команда не грає. Ну, тобто грає С К Полтава, да, а Ворскла, яка завжди була в українській прем'єр-лізі, поступилась селюкам. Це рівень, ну, полтавці зрозуміють, це, ну, Степного. Ну, вона опустилась на рівень Степного або футбольної команди із села Гора. Тепер на полтавській Ворсклі от вони і гратимуть, сільські команди хіба. Тому що С К Полтава, українська прем'єр-ліга, буде їхати в Кропивницький. Це жах. Ще хочеться сказати про те, що у полтавських футбольних фанатів забрали мрію. Яка була мрія? Мрія побачити полтавське дербі в українській прем'єр-лізі. Це коли Ф К Ворскла грає проти С К Полтава, там на нашому полтавському стадіоні. Уявіть, це свято футболу, яке у нас забрали недолугі футболісти Ворскли, яким не доплатили і вони в'яло зіграли. Яка б це не була футбольна поразка року для полтавців, це все просто тьмяніє в порівнянні з операцією С Б У на російських аеродромах. Це перекрило абсолютно усе, і тому Ворскла забута, а С Б У молодець, і перше червня – це <laughs> віднині неофіційний день малюка в Україні.